Забезпечення потреб героїв. Сьогодні в Хмельницькій обласній адміністрації вручили сертифікати на придбання житла військовим, які пройшли пекло війни та потребують покращення житлових умов.
133 мільйони гривень виділено нам на область для того, щоб можна було компенсувати придбання житла. Це 48 родин військових, які отримали інвалідність внаслідок війни, і 4 родини наших полеглих героїв.
Грошову компенсацію на житло сьогодні отримала дружина діючого військового пані Світлана. Її чоловік Віктор пішов добровольцем у 2023 році і зараз віддано боронить країну від окупанта.
Він зараз в Донецьку, в Донецькій області. Останній раз був, напевне, місяць назад, приїжджав на навчання на пару днів, відпустили додому. Дуже хочеться, щоб чоловік повернувся і це робити разом, щоб вже майбутнє наше було в нашій спільній квартирі.
Зможе реалізувати свою мрію та придбати житло і Назар Монюк. В цивільному житті чоловік займався ремонтом авто, далі служив у лавах Збройних сил та отримав поранення, через що не зміг продовжувати захист країни.
Поранення отримав у 22-му році, в вересні місяці. Населений пункт Богданівка Бахмутського району. Служив в 44-й артилерійській окремій бригаді.
Давно чекав на цю подію і пан Олександр. Тепер із сім'єю втілюватимуть мрію – купівлю власного житла. А от про прожите каже, головне – йти впевнено вперед.
Перебував на Куп'янському напрямку. Ну, во время війни був мобілізований у 22-му році, отримав поранення в кінці 23-го. Ну і з такими от путями, слава Богу, вже вилікувались, запротезувалися. Так було важко, але саме головне, якби не здаватися, йти тільки вперед. Тобто на цьому життя не закінчується, де і все.
Сьогодні сертифікат на придбання житла отримали і 4 родини полеглих бійців. Їх вручили рідним загиблих, а на знак вдячності та поваги присутні стоячи вшанували пам'ять героїв.
Щирі слова вдячності родинам, родинам наших полеглих героїв за вашу стійкість, за вашу витримку, адже втратити найріднішу людину – це найважче в цьому житті, і з цим, на жаль, доведеться і в подальшому жити. Тому низький уклін від усієї громади Хмельниччини і величезне дякую за те, що виховали, підтримували справжніх патріотів нашої держави.
Тетяна Стаднік, Микита Гуменюк. Новини 33 канал.